Моє вітанечко, глядачі каналу Пошукайло Андрій.
Ну давай я сфотографирую.
Не-не-не-не-не-не-не. Це капець.
Да так в песке он замурлыканный, ну.
Сказати, що це бьорш, не можна. Клики. Ну, в общем, вітаю на каналі Пошукайло Андрій. Судачка побачили. Зараз буде далі. От на що треба ловити. Дуже впевнений тичок. Дали воду. Ну і звісно, що ми з такими робимо? Ми таких аніміруємо. Подивіться. Дивіться, що ми з такими робимо. Там їх повно. Вони самі короткі. Знову 200 грам нема. 150, 170. Так. Силікон як. От так вони уходять. Ух. Ух, ух. І що? От так треба зробити з мальками. Здаю місто. Дякую за асистанс, за допомогу. Зараз будемо ловити на кілограм.